Хорова студія «Струмочок» відома не лише в Україні, але й за її межами. За останні десятиріччя хористи побували у Білорусії, Польщі, Чехії та Франції. Колектив має багато перемог у конкурсах та фестивалях.
Я хочу побажати струмочку ще довгих років і нових учнів. Я надію, що через сімдесят років нові покоління відсвяткують сторіччя цієї чудової студії. Мені подобається ходити у струмочок, тому що тут я відчуваю себе співачкою.
На ювілей колективу з'їхалися випускники з усіх куточків планети. Завітала також і Валентина Бендерська, яка у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році разом з чоловіком створила вокальний ансамбль «Струмочок».
Струмочек не иссяк, потому что струмочек звенит, потому что струмочком руководят мои ученицы. И поэтому только, знаете, только чувство радости, восторга, благодарности, что еще можно, и счастья великого.
Багато вихованців студії обрали музику своєю професією і тепер продовжують традиції хорового співу.
Всегда в «Струмочке» работал необычный коллектив педагогов. Наверное, наше дело и наша работа не подразумевает случайных людей. Это люди всегда талантливые, профессиональные музыканты, которые любят детей и отдают свою любовь детям.